Добрий день, я Седміров Євгеній, учень 10 класу Пирятинського ліцею №4 та гуртку "Загальна біологія". Тема моєї дослідницької роботи – придатність забруднених нафтопродуктами ґрунтів для вирощування провідних сільськогосподарських культур. Зважаючи на високу актуальність проблеми забруднення ґрунтів в Україні, ми поставили собі таку мету – дослідити придатність забруднених ґрунтів для вирощування сільськогосподарських рослин. Також ми поставили собі такі завдання: дослідити вплив нафтопродуктів на проростання насіння кукурудзи та соняшника, порівняти стійкість кукурудзи та соняшника щодо можливості проростання в різних концентраціях забруднювачів, оцінити вплив нафтопродуктів на проростання насіння кукурудзи та соняшника та оцінити вплив різних концентрацій забруднювачів на довжину стебла, кореня кукурудзи та соняшника. Дослідження проводилось в декілька етапів. Першим стала організація бази та підготовка матеріалів. Надалі ми зробили моделювання забруднення ґрунту, висадили насіння в забруднений ґрунт та оцінили вплив різних нафтопродуктів на ріст сільськогосподарських культур. Перейдемо до результатів нашого дослідження. При вивченні впливу нафтопродуктів на ростові процеси кукурудзи виявлено, що забруднення ґрунту відпрацьованим маслом суттєво зменшує час на проростання насіння. При забрудненні ґрунту дизельним паливом в різних концентраціях у рослин найкоротший пагін, при цьому не виявлено чіткої взаємозалежності на довжину кореня від концентрації забруднювачів. В результаті дослідження впливу нафтопродуктів на ростові процеси соняшника виявлено, що при забрудненні ґрунту відпрацьованим маслом суттєво зменшується час на проростання насіння. Найбільше пригнічує ріст стебла і кореня соняшника дизельне паливо, а відпрацьоване масло та бензин 95 в незначних концентраціях стимулюють ріст стебла рослини. Що ж, перейдемо до висновків. При забрудненні ґрунту нафтопродуктами в незначних концентраціях, а саме 0,1, 1 та 10 грам на кілограм, спостерігається збільшення кількості насінин кукурудзи, що проросла. Також при незначному забрудненні ґрунту відпрацьованим маслом та бензином 95 збільшується кількість насінин соняшника, що проросла, але дизельне паливо при різних концентраціях суттєво пригнічує проростання насіння соняшника. Насіння кукурудзи має кращу схожість при забрудненні дизельним паливом, але насіння соняшника сходить навіть при забрудненні відпрацьованим маслом в концентрації 100 грам на кілограм.
Забруднення ґрунту відпрацьованим маслом, бензином 95 та дизельним паливом в невеликих концентраціях зменшує час, який необхідний для проростання насіння кукурудзи та соняшника. Найкраще стимулює проростання насіння саме відпрацьоване масло. Різні концентрації дизельного палива пригнічують ріст стебла як кукурудзи, так і соняшника. Невеликі концентрації бензину 95 та відпрацьованого масла мають стимулюючий вплив на збільшення довжини стебла та кукурудзи разом із соняшником. При концентрації 10 г на кілограм відпрацьованого масла, бензину 95 та дизельного палива довжина кореня кукурудзи зменшується в порівнянні з контролем. Серед досліджених забруднювачів виявлено, що найбільше пригнічує ріст кореня саме дизельне паливо. Загалом, ріст сільськогосподарських культур на забруднених ґрунтах залежить від концентрації нафтопродуктів, що важливо враховувати при вирощуванні кукурудзи та соняшника на деокупованих територіях. Дякую за увагу.